Франківців закликають здавати кров на потреби хворих і поранених. У четвер соціальна акція під назвою «День донора» відбулася у міській поліклініці номер два. До акції долучилися близько ста осіб. Це і медики, і студенти, і військові. Подробиці в наступному сюжеті.
Акцію «День донора» у Івано-Франківській міській поліклініці влаштували спільно з міським центром переливання крові. Загалом такі акції у медичному закладі проводять двічі на рік. Нині кров дуже потрібна, зазначають лікарі, і стосується це не лише рідкісної четвертої групи.
Ця кров потрібна людям, ця кров потрібна на сході України, ця кров потрібна тут в гінекології, ця кров потрібна тут при травмах, це практично при онкології, при дуже багатьох патологіях є показання до використання препаратів крові, самої крові і її препаратів.
Працівники поліклініки також долучаються до донорства. Іванна Шумей цього року кров здає вперше, тому трохи хвилюється. Однак запевняє, процедура ця не складна, до того ж корисна і для здоров'я самого донора, і для суспільства загалом.
Кожен з нас однією краплиною крові, можливо, може допомогти медику в порятунку хворого. Йде реєстрація, потім аналіз крові з пальця перевіряють, тобто групу крові, і потім сама процедура.
Стати донорами погодилися більше півсотні студентів кафедри військової підготовки Івано-Франківського національного університету нафти і газу. Командир взводу Богдан Морозюк розповідає, що кров здає вже не вперше.
Кожен рік наша кафедра приймає участь у День донора. Тому ми допомагаємо не людям, які потребують цього, та безпосередньо учасникам АТО. Думаю, що потрібно здавати кров, ну, два рази в рік, так як це положено, здати. І це навіть навіть краще для організму здати кров.
Лікарі також наголошують, що донором крові чи плазми може стати кожний здоровий громадянин України у віці від вісімнадцяти років, вагою не менше п'ятдесяти кілограмів. Також у день здавання крові, а також наступного дня держава гарантує працівникам звільнення від роботи зі збереженням заробітної плати.